Уряд оголосив про старт зимової підтримки. Ідея проста – допомогти українцям пережити холодний сезон. Бо коли за вікном мороз, будь-яка підтримка має значення. Таку допомогу українці отримують не вперше, і цього разу теж 1000 гривень для кожного. Але хочеться зрозуміти, коли кожна гривня у державі зараз на рахунку, звідки така масштабна підтримка.
Гроші від союзників. Якби не було грошей союзників, то фінансова ситуація в країні, вона дуже і дуже сильно відрізнялася від тієї відносної стабільності.
Тож на теплу зиму виділили 10 мільярдів гривень. По тисячі отримає близько 10 мільйонів українців. А для найбільш вразливих категорій передбачені виплати у 6500 гривень. І це ще понад 4 мільярди. Але гроші не просто дають. Витратити їх треба протягом півроку. І перелік напрямів досить конкретний. Але враховуючи потреби українців, це буде комуналка.
Відсотків 60 населення України знаходиться за межою бідності в нормальному розумінні цього слова. Я вже не говорю по західноєвропейським стандартам. Тому, коли ці гроші приходять, ну і в людей є борги по виплаті комуналки, їм нема за що, умовно кажучи, купити собі їсти. Ну, звичайно, вони втрачають ті кошти на самі поточні потреби, які в них є.
Тож поспішіть оформити свою тисячу стабільності з 15 листопада по 15 грудня. Акція «Готуйтеся до зими разом із турботливою державою» на старті. І пам'ятайте, головне вірити, а решта прийде на Дія-картку. Підтримка завжди потрібна, але чи достатньо однієї тисячі, щоб справді відчути теплу зиму? Пишіть в коментарях, як ти витратиш цю допомогу. І пам'ятай, твоя думка важлива.